Привіт, Макс! Мене звати Стас, мені 31. Добре, Стасе. Доволі давно дивлюсь твій канал, але на практиці почав застосовувати нещодавно. Також добре, хоча можна було б розпочати раніше, так? Одним реченням живу, розвиваюсь, роблю свої помилки і вчусь на них. Добре. Відсилаю тобі свою останню історію, точніше, її кінець. Хай ком'юніті подивиться, що таке справжня дружба між чоловіком і жінкою. Так і назвемо відос «Справжня дружба між чоловіком і жінкою». Дівчина пише: Стас, мені погано, треба з кимось поговорити. Я так думаю, що, мабуть, вони вважають, що у них дружба на той момент, я ж не знаю. Що трапилось? Він у неї питає. Одіноко. <laughs> Сука, а ти що там? Коли в Джеду? Я нормальне питання деякі вирішую, не знаю ще. Які? Женіться? Блядь, звісно, тут такий суржик дуже трешовий, але добре. Женіться собрався. Коли в тебе вихідний? Вона пише одиноко, а він питає, коли в тебе вихідний. Сьогодні та завтра 6 днів. Ну, ви розумієте, якщо дівчина пише, що їй самотньо, так, одиноко, а потім вона пише, що сьогодні у неї вихідний і завтра у неї вихідний, вона хоче з тобою побачитись. Значить, та ні, робочий момент він вирішує. Але, мабуть, полечу в Стамбул або ще куди. Я так думаю, що незважаючи на те, що вони переписуються українською мовою, і хлопець, і дівчина, скоріш за все, на даний момент знаходиться не на території України. Під час війни, ну, хочеться пожартувати, сказати, якщо дівчина переписується таким суржиком, то вона вже не придатна до стосунків, але то таке, це жарт. Але якщо їй, блядь, одиноко, і вона така, а мабуть, блядь, для того, щоб мені не було одиноко, я полечу у Стамбул, ну вже ця дівчина не викликає поваги, і вже можна сказати, що вона не придатна до стосунків. Або ще куди. Або ще кудись. Ви теж так думаєте? Він пише, я в понеділок вроді. Кльово розвієшся. Дай Бог, я так втомилася від цього стану свого. Воно мене затягнуло. Якщо дівчина настільки схильна до драматизму, вона також непридатна до стосунків. Що за стан? Питає у неї Стас. І вона пише депресія. У якоїсь української шалави, блядь, яка знаходиться зараз, я не знаю, в Європі чи ще десь, депресія. Який жах, блядь, да? І за чого? Що не так? Відносини токсичні. Отакі відносини токсичні. А чого вони токсичні? З ким? Та все ж з тим саудітом.
Якщо у дівчини стосунки з саудітом, вона непридатна до стосунків. Розумієте, так? Так ось, я так розумію, тут наступний скріншот такий самий. Він, можливо, переплутав і зробив два однакових скріншоти, можливо, там щось було важливо, але не думаю. Тут такий сьогодні відос у п'ятницю, скоріше розважальний, щоб вам, ну, можливо, трошки підняти настрій, а можливо, просто, щоб ви такі: опа, які потвори бувають у світі. Так ось, він їй каже, бо це хуйня якась. Ну, мабуть, там про її стосунки з саудітом. Я собі життя ламаю. Тварюка, блядь. Хуйньою цією. В мене такого не було раніше. Може, мене приворожили чи зглазили. Реально. Якщо якась людина, ну, тобто це не викликає, ну, не виглядає як якийсь там жарт, я думаю, що вона така: та чому у мене такі проблеми? Ні, ні в якому разі я не шалава, ні в якому разі я не кінчена, блядь, потвора. Це мене, мабуть, зглазили. І саме тому я смокчу якомусь саудіту хуй. І саме тому, щоб цей приворот, так би мовити, прибрати, я поїду і буду розважатись у Стамбулі. Заєбісь, блядь, так? Хлопець їй пише, тобі треба просто прив'язаність розбити. Я з психологом працювати почала. Я не знаю, як саме вона там розпочала працювати з психологом, але мені здається, що на першому занятті нормальний психолог, він повинен їй сказати: слухай, хвойда, блядь, що, блядь, тут бздить, блядь, вонючими саудітськими хуями? Що це, блядь, таке? Тебе не може бути депресії. Якщо тобі щось не подобається, не роби цього. Крім того, якщо ти поводиш себе як шльондра, у тебе буде поганий стан. А що ти, блядь, хотіла? Він їй пише, я зараз ні на що не натякаю, але мій знайомий психолог каже, що в таких станах добряча така медитація, в лапках, допомагає, але не з об'єктом, який впливає, а який випиває негативні відчуття, мабуть, тут викликає. Ну, ви розумієте, я вже не знаю, до цього у них щось було чи не було. До цього у них було лише дружба, а може колись щось більше, ніж дружба. Але ми розуміємо, що він їй натякає на секс, вона це також розуміє і тому ставить на це сердечко. Я тільки за, до якої ти працюєш. До 12:30, то медитацію наскільки бронювати?
Давай в неділю або завтра ввечері. Я сьогодні тут, у мені завтра треба клініку в цьому районі. А ти сама живеш, можу до тебе приїхати. Тиждень був жорсткий, вдома гармидер, не можу тебе сьогодні запросити до себе. Я живу в бабському компаунді. Та я на гармидер не звертаю уваги. <laughs> Це добре, коли все так легко. Добре, коли добре. Добре, коли легко і коли дівчина особливо не вийобується. Хоча що там вийобуватися, якщо у тебе токсичні стосунки з саудітом? Виявилося, що сьогодні є можливість звалити з роботи, то що робимо? Потім йде невеличкий відеозв'язок. Тільки я не з ночовкою, мені зранку треба по ділам, ок, можу щось приїхати уже. Просто, блядь, взривається мозок від <laughs> таких слів і таких помилок, але ж добре. Без питань, мені на ранок завтра також. Я так розумію, вона там реагує навіть на якусь його сторіс. От. І це вже, так мовити, коли все сталося. Він їй пише, треба було наші медитації знімати. І вона пише, о, до речі. О, так я розумію, у нього був, значить, якийсь сторіс, щось він знімав. А вона йому каже, треба було наші медитації знімати. М? Ха-ха, ну любитися, як українці, ніхто не вміє, то правда. Ти мені хоч нагадав вітчизняного виробника. Блять. <laughs> Воно так жахливо виглядає. Просто, щоб ви розуміли, що дуже багато потвор є. От. І вона пише, а то все арабський непотріб. Я там не знаю, арабський непотріб, чи з якими там чоловіками у неї стосунки. Але такі дівчата – це український непотріб. І, на жаль, такого непотребу дуже багато. І, на щастя, такий непотріб зараз у більшості своїй знаходиться за кордонами України. Але частина повернеться, також, на жаль. Наше краще, пише чувак. Ти вже додому доїхала? Ага, добре, на добраніч, вона відправляє цьому. Така ось справжня дружба. Ну, я вважаю так, що якщо і є дружба між чоловіком і жінкою, нехай вона виглядає так. Коли дівчина особливо не вийобується, коли вона сама натякає, і тобі, наче, також не западло. Хоча, якщо комусь западло з таким непотребом, я також це вітаю і приймаю. Так ось, тобі не западло, ви гарно провели час, посміялись стосовно цього, ще й після цього пофліртували, і на цьому ваше спілкування і ваша дружба завершилась. Ну, щонайменше на якийсь дуже довгий-довгий період, поки так не станеться, що знову і у неї, і у тебе бажання в один вечір співпадуть. Але не більше, ніж це. Ніяких стосунків з таким лайном. Що ви стосовно цього думаєте, напишіть в коментарях, поставте вподобайку. Ну і до завтра.